На спортивному майданчику народного футбольного клубу «Ураган» відбувся турнір з міні-футболу пам'яті героя АТО Тараса Шевченка. Участь в змаганнях взяли чотири футбольні команди, які представляли дитячо-юнацькі футбольні клуби Івано-Франківська. Вікова категорія – десять років.
Сьогодні змагаються дві команди народного футбольного клубу «Ураган», команда спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з футболу «Прикарпаття» і команда футбольного клубу «Ніка». Такі турніри проводяться е, майже кожного місяця на честь загиблих воїнів АТО у різних мікрорайонах нашого міста.
Ініціаторами проведення таких змагань стала обласна спілка воїнів АТО. Організували турнір Івано-Франківський міський центр «Спорт для всіх» спільно з департаментом молодіжної політики та спорту. Юні футболісти охоче долучились до змагань і свою вправність на полі демонстрували впевнено, налаштувавшись лише на перемогу.
Я граю за клуб Ф К Прикарпаття, ну, займаю вже чотири роки. Виграли три один.
Ми хочемо, ну як всі хочуть виграти, і бажаємо всім сили, нам в першу чергу, і хай виграє сильніший.
В напруженій та одночасно дружній атмосфері перемогу здобула команда «Прикарпаття». Друге місце посіла команда «Ніка-два», третє – «Ніка-один» і четверте дісталося вихованцям футбольного клубу «Ураган».
Завжди треба пам'ятати людей, які віддають своє життя за наше дійсно мир, мирне небо, щоб ці маленькі дітки могли тренуватися, жити, процвітати в нашій державі. Тільки побільше таких турнірів, поменше наших хлопців загиблих.
Тарас Шевченко тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження воював у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади, був молодшим сержантом. Загинув дев'ятнадцятого травня у Волноваському районі Донецької області. У полеглого бійця залишилася дружина Ірина, син Сергій і дочка Сніжана. Рідні не обійшли поза увагою турнір і з задоволенням спостерігали за грою юних футболістів.
Це хороші спогади, цей турнір, тому що багато часу ми проводили теж на всяких турнірах, і в Єзуполі, і в Листі, де приходилось теж чекати його на лавочці, <laughs> поки він футбол ганяв.
Я в нього не була тьощою, була його мамусиком. Ну, він все мені так казав. Він був в мене другом, самим ліпшим другом. Бачите цих хлопців? Це той, той самий Тарас. Все біг. Футбол це в нього було, ну, напевно, на першому місці. Завжди він біг у Лисець, отам він мусив грати в футбол.
Понад три десятки юнаків і дівчат здали іспит на швидкість та спритність та з легкістю і завзятістю подолали біг із перешкодами. До того ж, без жодної підготовки. Адже легкоатлетичні змагання для більшості почалися зі звичайної прогулянки у парку Шевченка.
Ми випадково прийшли гуляти. І все. І тому попали сюди, зареєструвалися. І ми вже взяли участь. Раді, що попали. Гарна погода, гарно, прекрасно. Настрій дитини. От розмальований в мене красиво.
Довго налаштовуватися юним спортсменам не довелося. Адреналін та командний дух взяли гору, і хоч більшість учасників змагань свої легкоатлетичні вміння випробовували вперше, розчарованими не залишився ніхто – ані діти, ані їхні батьки.
Сильно вболіваю. Щаслива, що зробили такий захід для, захід для дітей. Підтримую тих, хто організаторів, і щоб надалі так працювали з дітьми.
Спершу думали, що це буде легко, але насправді це було важко, але було класно. Класне було відчуття.
А от у Сашка змагання навпаки вселили впевненість.
Я спочатку думав, що я зразу впаду. І, і мені сподобалось.
Спортивні забави для юних непосид влаштував департамент молодіжної політики і спорту, продовжуючи святкування Дня захисту дітей. Для малечі це не лише емоційна розрядка, кажуть організатори, а й можливість відкрити в собі талант до легкої атлетики.
Діти мали змогу позмагатись в комплексній естафеті, яка називається «Формула один», яка включає в себе оббігання стійок, долання бар'єрів, біг через драбинку і біг на швидкість. Це обладнання дозволяє, власне, зрозуміти дітям, які ніколи не бачили легку атлетику, що це таке, відчути це на собі, спробувати.
І, звісно, з нагоди свята без подарунків не залишили нікого. Діти отримали грамоти, медалі та фірмові футболки. На згадку. Між тим, організатори пообіцяли спортсменам-аматорам незабутні літні канікули, адже у планах профільного департаменту ще понад півсотні спортивно-масових заходів для дітей. Вони відбуватимуться впродовж всього літа у різних мікрорайонах Івано-Франківська. З повагою до наставника у Івано-Франківську відбувся шостий міжнародний футбольний турнір пам'яті першого на Прикарпатті заслуженого тренера України Петра Савчука. Три ігрових дні на трьох найбільших стадіонах міста. Місцеві футбольні поля підкорювали понад сімсот юних гравців з України та зарубіжжя.
Змагання цікаві цього року тим, що вперше до нас приїхали дві міжнародні команди. Це команда з Республіки Молдова і з нашого міста-партнера, з міста Жешова, з Польщі. І, відповідно, вони братимуть участь теж в своїй віковій групі в цьому турнірі. Турнір має популярність в тому плані, що ці юні футболісти мають можливість позмагатися з різними футбольними школами з міст України, з ближнього зарубіжжя і набратись досвіду, в першу чергу змагального.
Син заслуженого тренера Андрій Савчук згадує, через насичений робочий графік батько рідко бував удома. Втім, як справжній спортсмен, усе завжди тримав в дисципліні. Мабуть, саме ця професійна прискіпливість і допомагала йому двічі вивести сільські команди у чемпіонати тодішнього Ес Ес Ер.
Батько якби з, м, Все своє життя після того, як закінчив тренуватися, працював тренером. Спочатку тренером працював в селі Брошнів, потім його забрали в Бучач, Тернопільську область. І так він звідти вже якби свою кар'єру почав з Бучача. Бучацька команда стала трьохкратний чемпіон С С С Р по колосу і п'ятикратний чемпіон України.
Тренер від Бога – саме так називає Петра Савчука екс-арбітр ФІФА Мирослав Ступар. Чоловік переконаний, нинішньому футболу не вистачає таких очільників, тому й успішність місцевих футбольних команд уже не та, що раніше.
Футбол на Прикарпатті у нас е, таким другорядним членом речення залишився, тому що ми мали можливість колись виступати і виступали в вищій лізі України, потім опустилися в першій лізі, і керівникам, мабуть, було байдуже, що ми зупинимося взагалі без футболу чотири роки, і тільки от в минулому році оживився футбол і була створена команда другої ліги. А для Прикарпаття, яка має достатньо своїх вихованців в різних не тільки командах прем'єр-ліги, а і за межами України, це, напевно, ганьба. І цю ганьбу повинні між собою розділити керівники футболу, керівники влади, які от е, спричинили падіння команди Прикарпаття з вищої ліги взагалі нікуди.
Втім, шанси підняти планку прикарпатський футбол все-таки має, вважають фахівці. Для цього першочергово необхідно налагоджувати процес підготовки молодих кадрів саме на таких от міжнародних турнірах зі збереженням минулого та з перспективою у майбутнє.